Готуємо смачнющі чебуреки, лише погляньте, які вони пористі, смачні, апетитні, слоєні. Це найсмачніший рецепт, який я куштувала. Чебуреки, нам знадобиться пів кілограма борошна. Додаємо 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку горілки і тонесенькою струйкою додаємо 250 мл кип'ятку. І перемішуємо.
Вимішуємо тісто до однорідності, поступово додаючи 3 столових ложки олії. Переміщаємо тісто в пакет і залишаємо на півгодини. В фарш додаємо цибулю, сіль, перець та воду або бульйон. Перемішуємо до однорідності, розкатуємо наше тісто, виймаємо млинчики такі і формуємо тарілкою. На одну половину кладемо одну ложку фаршу, защіплюємо спочатку руками, потім вилкою і обсмажуємо з обох сторін до готовності.